Від атак на енергетику перейдемо до боїв на фронті. Російські війська днями прорвали кордон в районі села Бологівка Дворічанської громади на Куп'янщині. Цей населений пункт тривалий час перебуває в сірій зоні. Як повідомив командир спецпідрозділу ГУР «Кракен» Костянтин Немічев, російські окупанти можуть продовжити наступальну операцію на цьому напрямку. На його думку, одна із цілей може полягати якраз в намірах об'єднання угрупування російських бойових сил у Вовчанську та Дворічній. Про ситуацію на фронті далі говоримо із командиром спецпідрозділу ГУР «Кракен» Костянтином Немічевим. Пане Костянтине, доброго ранку.
Доброго ранку, Володимир, трохи поправлю нас, вас. Ми розширились саме Кракен і перетворили частину спецпідрозділу Кракен в полк безпілотних систем Кракен в третьому армійському корпусі. Тому дякую.
То я вас вітаю. <laughs> Це, ну, це реалії наші. Та давайте, власне, про це село, чому ви на нього звернули увагу. Це може бути нова ділянка, новий прорив.
Ну, по-перше, плани ворога були в двадцять четвертому році, коли вони вдруге наступали на Харків і на Вовчанськ. В них були плани перші на Липцівському напрямку дійти до міста Харкова. Ми коли брали полонених, ми працювали саме на цій ділянці, ми бачили всі задуми, які були у ворога. І саме на Вовчанському напрямку ворог планував з'єднати два угрупування, тобто Вовчанське і Куп'янське, перерізати по основній дорозі, ну, так кажучи, Бурлуцький район. Ось тому плани у ворога не змінилися, і вони так само і планують це робити. Що ми зараз бачимо? Ворог просувається потрохи на Кам'янці, це населений пункт вище Дворічної. Ворог зараз кидає багато зусиль, щоб взяти Куп'янськ, але Збройні сили там зараз непогано перебили логістику ворогу, і тому є такі невеличкі успіхи. Але, повторюсь, це Куп'янськ, це велике місто, і ті групи, які заскочили в місто, ну, їх буде дуже важко вибити, і тому треба прикладати для цього зусилля. І якщо ми візьмемо повністю картинку цього сектору, то ми можемо бачити, як ворог Запригнув на кордоні в Мілове, і тиждень тому ворог розширив, так кажучи, свою зону відповідальності, ну, я кажу саме за село Бологівку. Він зайшов, ну, так звану сіру зону, і це, так кажучи, перші дзвіночки, бо в них є трохи просування на Вовчанську, є просування на Кам'янці, і вони розширюють зону впливу саме в цьому секторі. Тому е, на ці дзвіночки треба реагувати і е, треба посилювати нашу оборону, е, посилювати фортифікації, які там є, і, в принципі, звертати увагу на цей сектор, бо в, о, плани ворога не змінилися, вони й далі планують просуватися.
Ну, я так розумію, що посилилися бої на Великобурлуцькому напрямку, так? От якраз ви сказали, що оці, можна сказати, три-чотири точки, вони якраз намагають зараз активізувати, щоб об'єднати в одну таку лінію своїх стратегічних дій, так?
Так, вони, ну, як я бачу, це задача мінімум. Вони планують виходити на Колодязне, це дорога саме на Мілове, яка йде. І це їх задача мінімум, щоб обрізати, так кажучи, поля по дорозі. І, в принципі, якщо не реагувати, то у них це вийде. Але, ну, як я знаю, що реакція пішла, і зараз вже посилення є на цьому секторі, і, ну, це дуже добре.
Так. А якщо говорити про саме село, там я вчора телефонував дворічанській голові Галині Турбабі, вона сказала, там немає людей, так, і у вас така інформація. Тобто там повністю е, е, така буферна зона і тільки е, військові.
Там проводилась евакуація місцевого населення, бо постійно прилітають каби, постійно працює ворог еф пі ві, і йому байдуже, це цивільні люди чи це військові. Тому там півроку тому, якщо не рік тому, проводилась евакуація саме цивільного населення. І, ну, це правильно, бо ворог працює як і по військовим, так і по цивільним. Ми нещодавно бачили, як дідусь намагався вийти з окупації в Куп'янському районі, і ворог з білим прапором, і ворог просто вбив його еф пі ві. Тому це не рідкість, і це реалії.
Угу. А якщо говорити про сам ландшафт цього села, а якщо ворог і надалі плануватиме просування, з чим він стикнеться?
Ну, скажу плюси і мінуси.
Та, плюси і мінуси, так, так, так.
Мінуси – це з нашого боку, це те, що там поля, там немає забудов великих, і ворогу краще буде просуватися. А з плюсів це те, що там побудовані фортифікації, побудована оборона, і зараз з нашого боку, зі сторони Збройних сил України, йде підсилення, і зараз там буде багато сил наших кинуто для того, щоб ворог там не просувався, а в результаті і вибити його з правого берегу Осколу. Тобто це задача максимум, щоб ворог не розвивав успіхи на правому березі Оскілу.
Угу. А якщо глянути на Вовчанськ, ми теж за інформацією Deep State і, власне, Інституту вивчення війни американського, і влада, в принципі, вже про це говорить, так, що там активізувалися дужче бої. Ворог, я так, зараз ви мене поправите, бо я ж не військовий експерт, ворог намагається, я так зрозумів, обійти по флангах, так, сам Вовчанськ, куди е, рушать вони? Що?
Ну, це найпростіший метод. Ми бачимо вже півтора роки, як вони задіють тактику кліщів, щоб великі забудови просто брати в кліщі і витискати звідти сили. І, в принципі, на Вовчанську ми бачимо те ж саме. Але, знову ж таки,
Але там забудов вже майже не залишилося. Там, я так зрозумів, як образно сказали, полігон, голий полігон залишився.
місто стерте. Місто стерте, залишилось тільки будматеріали, які просто фундаменти. Але, знову ж таки, у самому місті Вовчанськ є багато підприємств, де є бункера, де є підземні тунели, і тому завдяки їм вдається тримати місто Збройним силам України. Нещодавно бачив звіт саме п'ятдесят сьомої бригади, яка вже півтора року тримає місто Вовчанськ. Це, ну, основна бригада, з якої все, яка там була з початку штурмів і зараз вже півтора року тримає. Так ось, за півтора року вони знищили п'ятнадцять тисяч живої сили росіян. Це дуже багато, і ми, це ми можемо бачити, що вони не жаліють сили і вони кидають, і там постійно йде підсилення. Зараз там працює вісімдесят третій мотострілецький полк, сто двадцять восьма мотострілецька бригада Російської Федерації і сто тридцять восьмий мотострілецький, мотострілецька бригада. Тобто ми бачимо постійно, як росіяни все ж таки ставлять акцент на місті Вовчанськ і підсилюються постійно, і намагаються все ж таки прорвати і йти вперед.
А їм що важливо? От сам факт, що вони змогли побороти опір і зайняти Вовчанськ, так? А чи там набагато більша ціль?
Якщо ми будемо дивитися стратегічну ціль, то е, після міста Вовчанськ немає великих забудов. І якщо зараз провалити лінію саме Вовчанську, то у них буде більш успішно розвиватися їх наступ. Тому е, основна задача зараз тримати е, ці, так кажучи, пухлини на нашій, на нашій мапі е, Російської Федерації. І е, знову ж таки, як я сказав, якщо ми виб'ємо з правого берегу росіян е, річки Оскіл, то в них не буде сенсу розвивати успіх, бо вони, я ж кажу, із попередньо був план, коли в двадцять четвертому році вони наступали, в них був план саме з'єднання Вовчанську та Куп'янську, тобто обрізати нам, ну, дуже велику ділянку фронту. Але, знову ж таки, завдяки Збройним силам, завдяки тим, що наші хлопці тримаються, і в них це не виходить. Тому основна задача – це знищити росіян на правому березі, і після того в них не буде ніяких планів. Ну, знову ж таки, вони дуже багато роблять дурних дій, ну, наприклад, як вони там стоять на Липцях вже півтора роки, і немає ніякого просування, просто тримають там сили. Логістично це дуже невдалий крок. І знову ж таки місто Вовчанськ вони не відпустять, але в них не буде вже прецеденту розвивати ці свої наступи, бо знову ж таки ми будемо бачити те, що ми бачимо по всій мапі. Тобто нелогічні просування, які вони роблять, в принципі, для того, щоб просто просуватися, а за собою залишати знищені міста.
Так, тепер про Куп'янськ. Ми постійно теж стежимо за ним. А, значить, це північ, правильно, де ведеться натиск, і схід, так, Куп'янська?
Якщо ми беремо саме місто Куп'янськ, то вони роблять наступальні дії через Дворічне. Тобто вони крюком намагаються наступати, і завдяки тому, що ця логістика розтягнута, Збройні сили України перебувають їм логістику, і в них не таке швидке просування йде, як вони б хотіли. Якщо ми беремо правий берег Осколу, там, де закріплені зараз наші сили, то вони намагаються там тиснути, але в них ніяких успіхів немає масштабних, і, в принципі, там вони поки загрязли в логістиці. Ну, знову ж таки, вони намагаються перекидати техніку, вони намагаються перекидати мотоцикли, Але якщо...
Але малі групи залишаються, правильно? Стратегія малих груп залишається.
Ну і так, знову ж таки, вони намагаються рухатись вперед тільки пішим компонентом, бо техніка, мотоцикли на підступах знищується, і завдяки розрахункам Б П Л А, завдяки підрозділам, які там зараз стоять, в них немає там просування.
Угу. А от те, що говорив, здається, минулого тижня Володимир Зеленський, президент, та, що ми зможемо зачистити Куп'янськ, там тоді називалася прямо цифра шістдесят, та, а на ваш погляд, наскільки ці, ці тези були впевненими, чи там насправді ситуація набагато складніша?
Ситуація складна, бо це місто, бо це забудова, бо це е, е, якась кількість людей залишається.
І люди там залишаються.
Тобто там працювали магазини, там є склади з е, продовольствием. І тому, е, знову ж таки, успіх вже в тому, що ми е, перебиваємо логістику, це вже ну, порушення будь-яких е, наступальних дій е, з боку противника. Тому, е, але це велике місто, е, яка має забудову, яка має дев'ятиповерхівки. Звісно, що воно все пошкоджено, але все ж таки це е, багатоповерхівки. І е, ворога буде важко туди звідти вибити, але реально. Тому, в принципі, якщо перебити логістику і починати е, зачищати саме е, правий берег, там, де знаходиться більшість міста Куп'янськ, то е, буде успіх, але, знову ж таки, для цього треба великі сили.
Але, на ваш погляд, у багатоповерхівках як багато зараз знаходиться ДРГшників?
Ну, в мене немає такої інформації, е, тому що е, ворог затягувався у погану погоду.
Поступово, довго, та.
Поступово, довго у погану погоду, тому е, немає точної цифри, скільки зараз ворога знаходиться саме в місті. Тому,
А по Куп'янському, по Куп'янську вузловому, та те, що їх дуже цікавить, залізниця їх цікавить, логістика.
ну, це те, що я сказав, це про лівий берег Осколу.
Так.
Вони намагаються там тиснути, але до Куп'янська-Вузлового їм ще довго, і вони намагаються там взяти якісь там десять-сто метрів, але у них не виходить це робити, бо на цій ділянці фронту стоїть добрі бригади, і вони тримають цей фронт. Вони побудували добрі фортифікації, і завдяки цьому є, ну, тримання фронту.
У сьогоднішньому зведенні ранковому начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова йшлося про обстріл залізниці Барвінковому. Та ми знаємо, що сильно обстрілюється Краматорськ і оцей відтинок траси від Краматорська до, ну, в напрямку Ізюма. Так, якщо далі йти на Донбас, це не вщухає наступ на Покровськ, і з'явилася інформація, що там просто більше сотні тисяч хочуть завести російських бійців, так, заради того, щоб повністю місто все-таки захопити. Так от, з огляду на це, вчора українські ЗМІ оприлюднили нові матеріали від американських аналітиків, які повертають нас до теми, а що буде, якщо Донбас так і вдасться Путіну повністю захопити? І от якщо Донбас впаде, агресор, агресія Росії звернеться до другого за величиною міста України – Харкова. Зокрема, заявив Джек Волтінг, старший науковий співробітник із питань сухопутних військ у Королівському об'єднанні інституті оборонних досліджень у Лондоні, це Британія, в колонці американського журналу про міжнародні відносини. Значить, так, і я знаю, ви про це раніше висловлювалися, але ми зараз можемо про що говорити. Та? А якщо Путіну не вдалося протиснути цю ідею Трампу, то він намагається це військовим шляхом досягти цієї мети. Та?
Ну, якщо ми візьмемо саме зону відповідальності третього армійського корпусу, то це по складності зараз другий напрям на лінії фронту. Бо противник кидає всі сили, щоб захопити лівий берег Осколу, як я вже сказав раніше. Для нього це найголовніша мета, тому що це логістика на Донбас. Якщо ми візьмемо, ну, найважчі ділянки фронту, це ну, саме за відповідальності третього армійського корпусу, це зараз Новоселівка і місто Лиман. Ворог кидає всі сили, щоб взяти в оточення місто Лиман, намагається протиснувати групи Д Р Г для того, щоб вони Ну, такі блукаючі групи, які наші Збройні сили постійно знаходять в лісі. Ось тому це зараз важка ділянка фронту, друга по складності від Донбасу. Тому ворог сюди кидає сили. Якщо ми візьмемо повністю ділянку третього армійського корпусу, то третій армійський корпус воює проти трьох армій Російської Федерації. Це перша танкова, двадцята і двадцять п'ята армія. І це показник того, що для них є тут акценти. Знову ж таки, якщо ворога вдасться все ж таки просунутися в місто Лиман, то в нього відкривається логістика саме на місто Слов'янськ. І тому це надважлива е, місія тримати цю зону відповідальності і, в принципі, е, робити так, щоб ворог не просувався.
Так. І по, от, власне, те, що я зацитував е, британського науковця, е, мета Путіна залишається все-таки е, після Донбасу просуватися на Харківщину, на ваш погляд.
Мета Путіна, як нам розповідають, це не якесь там захоплення села або населеного пункту. Мета Путіна – знищити Україну. І якщо ми будемо, ну, вірити про те, що він там зупиниться на Донбасі, він не зупиниться на Донбасі, він буде далі знищувати нашу державу. І якщо він захопить Донбас, то далі в нього буде в планах Дніпропетровська, Харківська область, це відкриті повністю міста, які суміжнять з Донбасом. Тому наша задача зупиняти ворога і максимально підключати європейські сили, американських дипломатів для того, щоб ми зупиняли ворога. І ворогу треба буде.
Ще там на межі з Донбасом, та? Там ще спробувати зупинити.
Так, треба зупиняти, не прив'язуючись до якихось адмінкордонів, бо я ж кажу, що у Путіна немає мети захопити Донбас. Донбас вже знищений, залишилось тільки, тільки декілька населених пунктів і великих міст. Але більшість Донбасу просто стерта, це і Покровськ, це і Курахова, це і інші населені пункти. Вони просто знищені, вони не потрібні, вони не здатні для життя. І Путіну вони не потрібні. Путіну потрібно знищити Україну як державу. Тому тут треба відкинути ці всі якісь сподівання, що він зупиниться на Донбасі, але знову ж таки ні.
Ворог буде далі просуватися, і наша задача його зупиняти на тих підступках, де ми можемо це зробити.
Угу. Що зараз потрібно, на, на ваш погляд, найголовніше? Це руки, люди, штики, е, дронарі.
Ну, ми, як полк безпілотних систем, знову ж таки, відкриті до відкритий набір, і нам потрібні і розрахунки Б П Л А, і інженери, і піша розвідка. Тобто ми, в принципі, зараз формуємось. Якщо брати повністю армію, то знову ж таки потрібні люди. І потрібні не тільки піхотинці, штурмовики, а потрібні всі на різні посади, і в логістику, і в інші напрямки. Тому це не означає, якщо ви хочете приєднатися до війська, це ви йдете там в штурмовий компонент. Ні, ви можете, є підрозділи, наприклад, як наш Кракен шістнадцять п'ятдесят чотири, ви можете обрати посаду і саме на неї ви можете йти служити. Бо, на жаль, ми зараз переходимо в інновації, в технології, але цим теж треба керувати, а для цього потрібні люди.
А зараз е, низка є програм залучення саме мотивованих бійців від, можна сказати, вісімнадцяти років, а, але з одного, це з одного боку, а з іншого боку ми бачимо, що оцей мобілізаційний вік е, не знижують, так і залишається від двадцяти п'яти років. Якби у вас запитали все-таки, е, наскільки це ефективно і доцільно знижувати, тоді до якого, на ваш погляд, віку е, краще це зробити, щоб все-таки е, поповнити армію ефективними, міцними, розумними, е, боєздатними хлопцями?
Ну, знову ж таки, якщо я приведу приклад себе, то я у вісімнадцять років пішов добровольцем в батальйон Азов у дві тисячі чотирнадцятому році. І, в принципі, мені, ну, не було якогось важкого питання, я розумів, що треба захищати нашу країну. І, знову ж таки, це глобальне питання. Примусово молодих людей якось долучати до армії, я не бачу цього рішення. Я бачу, що треба знову ж таки підвищувати патріотичну ноту нашої, нашої держави, щоб люди самі розуміли, що треба йти, допомагати війську, воювати і захищати нашу країну. Бо якщо цього не зробити, то, в принципі, країни і не буде.
А хто ж це має робити тоді, якщо ви думаєте, що цей патріотичний рівень недостатній?
Це повинна робити держава. І, в принципі, як є в нас приклади, це і Сполучені Штати Америки, Ізраїль, навіть та ж Росія. Ну, в неї працює пропагандистський цей комок, який наматується, і люди йдуть добровольцями, люди підписують контракти і їдуть в Україну воювати за незрозуміло що, воювати за, ну, чужу країну. А в нас люди не мають бажання воювати навіть за власну країну. Тому тут треба робити висновки і робити якісь дії.
Ну, а до двадцяти двох, до вісімнадцяти років є, на ваш погляд, сенс е, знижувати е, мобілізаційний вік все-таки?
Якщо підійти до мобілізації, то в нас знову ж таки люди є призовного віку, але треба їми займатися. Як я бачу, що ми зараз просто беремо всю країну, да, і ми максимально її намагаємось призивати, ну, територіальні центри комплектації. Як я бачу, ну, треба підійти від зворотнього, треба мобілізувати саме точково. Так що, якщо ми розуміємо, що саме там якийсь Петров призовного віку, і він має йти до війська, і він е, переховується, то треба займатися саме Петровим, а не ловити е, Іванова та Сидорова, яких там вже або відсрочка, або якісь там документи, або знову ж таки вони пройшли бойові дії і вже е, перейшли в стадію ветеранів після списання.
Тобто точково тих спеціальностей, які на даний час потрібні армії. Правильно я вас зрозумів? А не всіх.
Саме точково призивати людей, тих, кого ми можемо призвати, бо знову ж таки є всі бази даних, і ми розуміємо, хто повинен долучитися до війська. І знову ж таки працювати на те, щоб підрозділи самі набирали людей, видавали вакансії. Тобто, на приведу приклад, є Резерв Плюс, є інші допоміжні сайти, в яких ви можете обрати посаду і саме долучитися до війська на цю посаду.
Так, рекрутинг. Командир Кракена Костянтин Немічев щойно був у етері Радіо «Накипіло». Ми вже почули, що тепер це теж і полк безпілотних систем. А головне, що вони у складі працюють, у складі лав ГУР. Це ті хлопці, які, от що називається, най-най-най-най-най на першій лінії захищають нас. Дякую дуже, Костянтине.
Дякую вам за розмову.
До побачення. Новини.